Домашній вжиток, лот номер 2, 26,8 по 4,8. Екстра плюс крем. Що це ти там? Табуреточки поправляєш. Хорош, хорош.
Я там подвинув.
Угу. 26,8. Ну, такий гарненький мішечок.
Рушник.
Так, рушничок. Знову рушничок. І знову рушничок. Куча рушників по 4,8 євро вам виходить.
Величезний. Це не рушник, він такий величезний.
Ну, це величезний банний рушник. Може бути як простий, знаєте, оце така як рушник.
Ого, може навіть бути як просто дуже великий.
Угу. Це кухонних такі прихваточки якісь легенькі, да.
Отакий.
Угу. Знову рушник. Це серветочка. Знову маленькі ці такі.
Серветка. Рушничок.
Теж як серветочка, да? Постіль. Бачу тільки підодіяльник. Може, десь там всередині є.
Підодіяльник. Рушник великий.
Банний рушник. Серветка. А то й на маленький столик може бути скатертина. Це серветочка. Махровий рушничок для обличчя. Теж. Це великий банний. Це не ясно.
Це,
Це або простирадло, або такі дві шторки. Легенькі, але похоже на простирадло більш.
напевно, так, да, більше на простирадло.
Лавандового кольору. Серветочка упакована. Це скатертина велика на великий стіл. Серветочка. Серветочка. Це комплект, дивіться, як на маленький стіл. Скатертинка і серветочка з нього зверху.
Закругляємо.
Угу.
Рушничок.
Підодіяльник.
Також підодіяльник.
Це підодіяльник? Так.
Да. Рушничок.
Да. Угу. Також. Це рушнички, дивіться, це інші кольори. Знову рушничок і знову рушничок. Це вже у нас постіль. Ні, ми допоказуємо, бо я його знімаю.
Підодіяльник.
Ну, то і
Рушничок.
Дивіться,
Рушничок.
дорожче.
новесенькі з етикеточкою. Дивіться, які. Всі з етикетками.
Шикардосні, новесенькі, 4,8 на 6,3.
Куча етикеток, куча етикеток.
Да. Хто це тебе заставив порпати?
Ой, яка краса.
Хто посмів?
Скатертина така гарна.
Величезна. Яночка.
О, Яночка! Вскочила в останній цьому вагон.
О,
Комплект.
Одною ногою.
гарний комплект.
І дві наволочки.
З двома наволочками.
Боже, шикарно.
Угу.
Ну що там вже тріпати?
А рушників, дивіться, які рушники. Куча, в цьому лоті, ну просто куча рушників.
Яна, ви шукаєте ще кращий? Кращий буде за 6,3. Оцей мішочок. Гарний лот.
Та вони всі, я вже другий дивлюся, і там куча нового, і тут куча нового.
Ну, і що не так?
І багато рушничків.
Івана, давай.
Ну, я вже хочу лот зняти, кину в групу.
Ні, закриваємо ефір. Ефір закриваємо.
Дознімаю оце і закриваємо.
Да.
Комплект.
Доброго дня, ціна. Дивіться, Лідія, в закріпах усе є.
Серветка.
26,8 кг, по 4,8 євро.
Скатертина. Рушник.
Двійки велюровий.
Вартість такого лота
Клас.
Велюровий.
6305. Дивіться, знову куча етикетки.
Новесечка серветка.
Куча етикеточки в цьому мішечку. Та не тільки в цьому, в попередньому теж куча.
Рушничок. Це великий рушник.
Махровий.
А тут, до речі, при тим було скатертина, а не серветка. Така гарна.
Це як на диван, це подушечку, да, наволочка на подушечку.
Декоративна подушка.
Це як простирадло.
О, а ну це Юлічка розверне. Бач, воно коротеньке. Дивіться, бачите, що воно так шуршить. І там таке саме було.
Воно шуршить, може, воно таке.
Ні, може бути пропітка.
Може бути, да.
Да. А взагалі воно нове.
Там хтось пише нам.
Серветка вишита. Нічого вони нам завжди пишуть, не переживай.
Як це не переживай?
Ну то я все контролюю.
Дитячі, напевно, штори.
Да.
Шторка, шторка, да, та шторка.
Ой, який гарний колір.
Постіль така гарна, да. І там ще таке саме.
Комплект.
Дві, вроді би.
Дві наволочки.
Ні, може бути до тої наволочка, знаєш?
Ну нічого, тут дві, а ми зараз там побачимо.
Може, да.
Дві, бо дуже великі.
І там ще дві.
Ага, і тут ще.
Все.
Таке відчуття, що вони двохспальні.
Вот.
Якісь великі.
Може бути. Якщо з двома наволочками, то може бути і двохспалка.
Воно. Це вже подивилися? Чи ще ні?
Ні, це ще не подивлено. Дивіться, скільки рушників. Ян, тут, мабуть, більше половина рушників.
Це великий.
Так, як ви хотіли.
Давай, на мене дуже великий план є.
Теж великий.
Угу.
Пішка не порпай.
Ні, дуже топор.
Та вже допокажу.
Ні, в мене весь свій
Дитяче.
Не розкал.
рушник не розпорпав. Да, дивіться, дитячий, він на виворіт, гарнюній, з пандами.
Угу.
Рушничків скільки багато.
Ви теж махровий, диви, які кольорові гарні. Слухай, я знаю, кому його продати. Я зараз наберу Ярославівну. Подивись, їй треба дві які рушники.
Великий теж.
Скільки? Іванна, я пішла. Все. Продано. Це ось рушники.
Угу.
Пиши борщі.